На межі трьох областей невдовзі з'явиться вітровий парк. Сучасні вітроенергетичні установки з'являтимуться поза межами населених пунктів. Місцеві жителі для цього здаватимуть в оренду свої паї. Лише на Радивилівщині з'явиться 20 вітряків. Деталі у сюжеті телеканалу ITV.
Це земельні ділянки поблизу одного села, що входить у Радивилівську громаду. Тут чимала кількість паїв, які належать місцевим. А невдовзі на цьому місці з'явиться вітровий парк.
Енергія сонця, енергія вітру, вона є практично безкоштовна. Тобто тут тільки йдуть затрати на самі станції.
Віктор Ісюк розповідає, їх встановлення планували ще до повномасштабного вторгнення. Утім, з початком війни та з частими ракетними атаками ворога вирішили пришвидшити цей процес. Попередньо лише на Радивилівщині буде встановлено близько 20 вітряків. Під кожний буде виділено свою земельну ділянку.
На сьогодні проходить стратегічну екологічну оцінку детальний план території. Крім того, вже було розроблено детальний план на одну земельну ділянку, де буде розташована підстанція. На цю земельну ділянку зараз укладаємо договір оренди. Це більше 5 гектарів земельна ділянка.
На кожній із цих ділянок паї місцевих. Перед тим, як розпочати встановлення, з кожним власником землі уклали договір про оренду.
Це ж земельна ділянка приватної власності, з кожним громадянином проводилися перед укладанням договору оренди проводилися розмови, тобто примусово нікого не заставляли підписувати договори, це все добровільно. І люди погоджуються на те, щоб укласти ці договори і щоб там встановили вітряки.
Родина Бойків стала однією із охочих встановити на своїх паях вітряки. Пан Василь народився та живе на Радивилівщині. Із понад 2 гектарів паю у нього в оренду візьмуть лише 0,16.
Особисто мій пай не попав, попав пай дружини. Ні. Нас умови оренди задовільнили. Ну, я думаю, в першу чергу, напевно, буде корисне воно тим, що вже будуть додаткові надходження в бюджет, це в першу чергу. Ну і, як я вже сказав, інша сторона, можливо, буде якась знижка в оплаті, це я вже електроенергії, це я не знаю.
Про точні дати встановлення системи поки ніхто не говорить. Наразі триває розробка проєктно-кошторисної документації та проводять експертизи на ділянках. Вікторія Якимець, Дарина Черемшина та Денис Козлов. Телеканал ITV Media Group.